Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D, і ми продовжуємо кар'єру Ultimate Team FIFA шістнадцять на П К. У нас міжсезоння, а це означає, що у нас pack opening. Нова команда тижня вийшла, вона покраще, ніж попередня. Тут є такі гравці, як Коутіньо, як Педро, ну і найголовніший, звичайно, це Луїс Суарес. Ну і також зараз доступний геройський Мессі. Геройський Мессі, також мотми всілякі, Сантіміна та Льоренте. Ну і ось геройський Мессі дев'яносто п'ять. Звичайно, його хотілося би витягнути. Ну і також, як всі вже знають, підвищили рейтинг Девічу, тому ми будемо сьогодні старатися витягнути хоча б Девіча. Ну і давайте подивимось найкращих гравців, яких ми сьогодні можемо витягнути. І Суарес. Суарес дев'яносто шість, він коштує п'ять мільйонів. чотири мільйони дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч. Ось так. Це така картка вирішила б надовго наші проблеми з драфтами. По п'ятнадцять тисяч ми б довго витрачали, щоб витратити всі п'ять мільйонів. Давайте подивимось Мессі і Девіча. Мессі, геройський, два є на продажу, три сімсот і три шістсот. Ну, також би надовго вирішив всілякі питання. Ну і Девіч. Девіч шістсот п'ятдесят, вісімсот, шістсот п'ятдесят, вісімсот п'ятдесят, дев'ятсот п'ятдесят. Ну, тобто квіксельна ціна. Хтось скаже, навіщо ти будеш тягнути його з паків, візьми і купи за шістсот п'ятдесят. Ну, зараз повідкриваємо паки, якщо не випаде, то одразу зараз і купимо. Давайте, ось я вже в список відтво-, не відтворення, а в список, в список за гравцями, якими ми слідкуємо, я вже туди кинув. Давайте ще одного за шістсот п'ятдесят туди кинемо, все. От якщо не витягнемо в паках, то купимо зараз же, після пак-опенінгу. Ну і давайте дивитися, що у нас за паки. шістнадцять паків. Є два зовсім майже, майже непотрібних. Це ось ці два. Чотири предмети, чотири золотих, один рідкісний. І цей рідкісний — це гравець в оренду. Також є срібний з одним рідкісним. Вісім, якщо я не помиляюся, паків, або дев'ять навіть. За п'ять тисяч. Давайте порахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Такі дев'ять. Їх один за сім п'ятсот.
Один за п'ятнадцять тисяч монет. Цей тридцять п'ять коштує. Це вже дали нам за перемогу в драфті, пам'ятаєте, оцей набір. І ось, ось найголовніший, двадцять чотири гравці, всі золоті, всі рідкісні. На це я розраховую. Ну і давайте вже розпочнемо. У нас поки що дванадцять тисяч монет, трошки більше. Подивимось, скільки вийде після пакоупенінгу, але коли розпочнеться сезон за українців, то у нас і почнуться витрачатись гроші, тому що нам треба і фізформу купляти гравцям, і тренування, тому, тому без цього ніяк. Ну і давайте перший пак, там де буде оренда, це не дуже важливо. Ну і це у нас Сілва. Непоганий початок. Непоганий початок. Удари. О, це для Девіча. Це для Девіча плюс п'ятнадцять удари, фізформа гравця, чудово, і дублікати ще є. Так, давно щось я не відкривав паки. Відправити все в клуб. ел те. О, все нормально. Так, а це список продажу. Потім розберемось. Так, інший пак, там, де є оренда. Давайте подивимось, хто ж тут нам випаде. І це у нас Варан? Варан. Це у нас Варан. Чудово. Так, є лікування, є емблема якась, ну все в клуб. Все в клуб. Хоча, зачекайте, ні. Давайте ось це одразу в продажі. І тепер все в клуб. І дивіться, рефлекси десять відсотків плюс. Це для нашого Kanibolotskyi. Все, все в клуб. Нам, нам персонал треба. Ну і срібний, давайте подивимось. Може тут хтось випаде. Алаба. Відкриє його. Хто ж тут може бути такий? Агілар. Агілар, а рарний буде Рубіньо. Я думав, що рарний вже буде якийсь ось такий от мужичок. Так, що тут? Боатенг не той, тап. Ну, ви самі бачите, що тут просто, просто супер. Так, все в клуб. Так, Месі, ну давай, розпочинай. Паки за п'ять тисяч. І Месі витягує Месі! Ні? Ні, аргентинці, але не Месі. На жаль. Так, а рарне у нас контракти. Ну, більш-менш. Хоча я б не відмовився від... Я б не відмовився б від фізформи команди. Дивіться, Дінь випав. Непогано. Все в клуб. Грізман, давай. Без зупинки. Між першим паком за п'ять тисяч і другим перерва невелика і Санчес. дев'яносто швидкість для FIFA п'ятнадцять він би був просто бістом, але не тут. Це сюди, сюди і все інше в клуб.
Ляказет. Ну давай. Хоча б себе. Ну давай, хоча б себе. Ти, мабуть, коштуєш дуже мало, Ляказет, але... Але він витягає Т Т. Т Т. Елана. Пірс. Гладіатор. Тренерська ліга якась незрозуміла. Це туди ж, сюди ж і туди ж. Все. Все інше відправляється. Так, і ще раз Ляказет не буде, нехай Агуеро тягне. Подивимось, що це буде. І це у нас Де Хеа? Ага, Де Хеа. Це Вальдес! Вальдес зараз в стандарті. Оце я не знаю. Ви подивіться на монети. Дві... Ну, дві тисячі монет е, прекрасно, по-моєму. Давайте використаємо. Хоп, дивіться, підзаробили. І ще трошки підзаробили. Оце я розумію. Так, що у нас сорок там є місця. чотирнадцять вже зайнято. Так, що тут ще? Рафінья, Бауман і Вальдес. Ну, Вальдес це щось. Може, він навіть щось коштує. Треба буде подивитись. Давайте Кейн. Кейн не тягнув сьогодні ще начебто. І це у нас Сімон. Навіщо він нам здався? Гроскройц в Штутгарті, одноклубник Кравцям, Бек. Ну і знову контракт рарний. Етіхад, подивіться. Мелбурн Сіті, також Етіхад спонсор. Як і у Ман Сіті, як у Нью-Йорк Сіті. Весь світ скоро, скоро куплять і будуть спонсорувати. Ну давайте Грізман. Ми потрошку йдемо до головних паків. І це Де Йонг. Це Де Йонг, який грає в П С В, Коул. Ешлі Коул, до речі. Мата не той. Ну таке. Таке повипадало. Нагадаю, що найдорожчий гравець наш, який випадав в FIFA шістнадцять, це Оскар. Якщо я не помиляюся, сім тисяч сто. Ми його продали. Тому ми сильно не надіємось на якогось супергравця, але раптом, раптом зараз буде німець зі Стоук Сіті. Вольшайд якийсь. Ну нехай, нехай, подивіться, верхня частина тіла у нас тепер буде лікуватися кожного разу, навіть якщо травмована буде нога. Бо нам... Та нам і ногу, дивіться, дають. Все добре. Все добре. Так, що тут? Один пак, два. Два паки ще. По п'ять тисяч і потім підуть вже веселіші паки. І Ляказет тягне португальця. Майже Роналду, але Росса. І він у нас, я так розумію, він у нас ще й дублікат.
Пепсі якась форма, так, Бенфіка теж туди ж. Стоунз непоганий захисник, але він не рідкісний, ось так от. Як і Вілшер. Вілшер, по-моєму, також не рідкісний. Так. Ну і давайте дивитись. А, це навіть не за сім п'ятсот, подивіться, це пак. Це не за сім п'ятсот пак. Тому що за сім п'ятсот у нас дванадцять предметів три рідкісних, а тут... А тут двадцять чотири предмети три рідкісних. Тут якийсь взагалі неясний великий золотий набір. Так, але ми від-, відкриваємо з Грізманом за п'ять тисяч. І він витягає нам... Супер. Просто супер він нам витягає. І, до речі, у нас тут всі гравці. Матілья. Ну так, краще б Беллерін був, якщо срібний вже. Ну і все. Найсолодші паки. Чотири штуки. Почнемо з ось цього. двадцять чотири предмети, три рідкісних, мінімум двадцять золотих. Давай, Месі. Давай. Фіолетового. Тягни. Хоча б мотма якогось. Бьорки. Бьорки. Що тут, шведи якісь? Яра. О, фізформа команди. Ну, я радий. Я радий цьому паку. І ще дві тисячі монет. Прекрасний пак. Дивіться, і ми заробляємо вже на футдрафт. Хоп. Чудово. Так, цього на продаж, це на продаж. Туди ж. Ну і все. Все в клуб. А продавати хоч можна? Ану? Можна. Чудово. Ще й продавати можна. Так, ну що, почнемо. Почнемо три найкращих пака. двадцять чотири предмети, гравці і предмети, двадцять золотих і сім рідкісних. Давайте. Великий золотий преміум набір. Він зараз оформлений під FUT United. І це у нас... Хто це? Рафаель, колишній динамівець. А що ж у нас рідкісне? Лікування і контракти? Тренерська ліга? Форма Байера? Ну це, це просто познущались. Сім рідкісних. Подивіться, форма Байера, Італія, два лікування, два контракти. Ну, давайте це все. Уже тридцять у нас заповнено. З такими пакоупенінгами так у нас і не вистачить місця, щоб все це на трансфери пускати. Ну і два паки. Найкращих тридцять предметів. двадцять шість золотих, вісімнадцять рідкісних. І це у нас буде devic. Це devic буде, так? Devic! Ні, це Дієго Алвес. Дієго Алвес, Мексес.
Ріко. Подивіться, скільки у нас всілякі голкіпери. Ворд Праус, Клаус. Скільки контрактів. Ой! Ой-ой-ой, подивіться, чотири фізформи команди. Це нам на півсезону, тому що одна вже нам випадала. Півсезону ми забезпечені фізформою. Так, ЦАП Ц Ф Д, Аргентинська ліга, м'ячі всілякі. І це нам сьогодні випадало. Так, все. Ну, фізформа команди, чотири штуки аж. Ну, це я радий. Такому паку я радію, бо іншого я і не чекаю. Ну і все. Найкрутіший пак, двадцять чотири гравці, всі золоті, всі рідкісні. І тут буде у нас хто? Суарес, Месі, devic і Мотм Льоренте. Поїхав. Я думаю, всі в одному паку. У нас завжди так, і це хоча б Годін, так? Годін, дивіться. Непогані гравці. До речі, вісімдесят шість, але він, мабуть, коштує дуже мало. Компані, Сократіс, Мхітарян, Джака, Шатов, Маркетті, Янчке, Баша, Дост, Гранеро, Гулам, Ернандес, Ваньяма, Монтаньєс, Роуз, Денісов, Онуоха, Джуру, Варгас, Іруретта, Меджоріні, Вайдвальд, вони ще знущаються в кінці, і Каналіс. Ну, давайте для цікавості глянемо, скільки коштує Компані, наприклад. Давайте подивимось. Ого! шість триста! То це непогано. Це непогано. Звичайно, не переб'є він Оскара, але... Але шість триста, шість сто нехай. Ну, за п'ять точно продамо. Так, і Годін. Також подивимось. Ну, цей поменше. Цей поменше. А Мхітарян. Ну, Мхітарян, мабуть, взагалі там тисячу якусь коштує. У мене таке враження. Хто? Хто за нього двадцять п'ять тисяч дає? Дивіться, по двадцять п'ять вони що подуріли. Ні, дивіться, Мхітарян ще дві тисячі витягує. Непоганий пак, непоганий, але ми виграли, до речі, виграли драфт, а нам дали ось таке. Ну добре, якби я збирав Англію, А П Л, то Компані був би прекрасним, якби Ла Лігу Годін би був прекрасним. Але у нас українці, і ми Девіча не витягаємо, що дивно, так? І давайте тоді його купимо. Купимо прямо зараз. Знайдений рідкісний гравець. Чудово. Так, ну що? Дивимось. Ну, шістсот п'ятдесят це мінімальна ціна, яка може бути. Давайте подивимось. Ну, однакові вони. Основний у нього стиль.
По сім контрактів, фі-, фізика дев'яносто дев'ять. Ну, давайте того, кого менше стоїть. Нехай отой сім годин далі стоїть. Так, купляємо за шістсот п'ятдесят. І вітаємо Марко Девіча. Давайте одразу не в клуб, а навіть в склад. Одразу в склад. Замість... Замість Девіча. Девіча замість Девіча. Що ж тут? Що тут гадати? Ось так. А цього відправити в клуб. І ось що я хотів тільки подивитись. Так, цього можна видалити вже. Я хотів подивитись, скільки срібний Девіч за-, позабивав за наш клуб. Для цього треба в резервних, в резервних малачах перейти. Тут він є в складі. І подивитись Девіч. Давайте подивимось його статистику. сімдесят чотири у нього загальний скіл, сто п'ятдесят дві гри, шістдесят сім голів, двадцять гольових передач, п'ять жовтих, нуль червоних. По-моєму, дуже пристойно. Четвертий по матчах, перший по голах, третій по асистах. Ну, не дуже грубий гравець. Ну і тут також його небагато. Butko у нас. Ой-ой-ой, Butko, що ти твориш? Ну, нехай. Ну ось. Ось так е, грав у нас Девіч срібний, тепер буде Девіч золотий. Подивимось, як заграє. Якщо буде гірше, то повернемо срібного. Ну, тепер ось так виглядає наш склад, який скоро розпочне четвертий дивізіон. Плюс золотий рарний гравець. Ну і, звичайно, ліва сторона у нас, подивіться, наскільки відрізняється від правої. Ну, так завжди було. Ну і тепер Девіч повинен ще краще забивати, але йому додали, нагадаю, плюс один дриблінг, плюс один захист і плюс три фізику. Ну, може, його витривалості буде на більше вистачати, і він зможе добігти за якимось м'ячем, і якраз це стане ключовим. Подивимось, подивимось. Вже зовсім скоро стартуємо в четвертому дивізіоні, тому ставте великі пальці вгору нашим українцям. Підписуйтесь на канал, коментуйте, запрошуйте друзів та знайомих і не забувайте про спільноту у ВК. З вами був Deni3D. На все добре!